Козацька фортеця, перлина Слобожанщини, місто над Пслом або просто Суми. Обласний центр, який має своє неповторне обличчя на мапі України.
Тут у кожному куточку витає лицарський дух наших пращурів, славетних козаків на чолі з полковником Кондратьєвим, які стояли біля витоків створення міста.
Знамениті Харитоненки, цукрові магнати, відомі на весь світ, зробили свій особливий внесок у розвиток та процвітання Сум. Сотні імен відомих і знаних людей назавжди вписані в літопис Слобожанського краю.
Невичерпною культурною скарбницею для містян є сумські музеї, краєзнавчий та художній імені Никанора Онацького, тисячі раритетних експонатів, унікальних художніх полотен, ексклюзивних порцелянових виробів є вічним надбанням сумської громади.
Сьогодні традиції з сивої давнини поєднує з яскравим сьогоденням нова генерація містян, яка зберегла свою автентичність за майже 4 століття унікальної історії. Нині місто С відкриває нові шляхи розвитку і втілює у життя європейські стандарти життя. Затишні вулиці, улюблені зони відпочинку, контактні скульптури.
Суми називають форпостом патріотичного виховання. Тут народилось чимало сучасних героїв-визволителів, які стали істинними захисниками територіальної цілісності та незалежності нашої держави на сході країни.
Сумські виші – це добре відомі навчальні заклади на теренах України. Банківська академія, Державний університет, СНАУ торують освітянські дороги на європейський кшталт. Прогресивні студенти є законодавцями всеукраїнського революційного руху.
Суми – це батьківщина олімпійських чемпіонів Володимира Голубничого, Олександра Шапоренко та сестер Семеренко. Земляки пишаються їх спортивними перемогами та досягненнями.
Дух міста не підлягає утискові часу. Ця земля має невичерпне джерело натхнення, яке фонтанує у міжнародних фестивалях «Бахфест», «Органум», «Булат», «Джазфест», в арт-проектах «Сурми України» та «Сумські зорі».
Здравствуй, місто моє, де квітують троянди і минають мої найдорожчі літа.
Тут і юний Садко, і сріблясті фонтани, і найперша любов назавжди золота. А Суми, Суми місто, веселкове намисто, веселкове намисто, зі щастя й пісень, і на душі так чисто, красиво, урочисто, нехай так гарно буде усім вам кожен день, нехай так гарно буде усім вам кожен день.
Я дарую тобі свою пісню молитву, я у тебе одна, ти у мене одне.
Зачаровуй, чаруй, молодий оксамито, зустрічай на вокзалі З дороги мене. Ах, Суми, Суми місто, веселкове намисто, веселкове намисто, зі щастя й пісень, і на душі так чисто, красиво, урочисто, нехай так гарно буде усім вам кожен день, нехай так гарно буде усім нам кожен день.
По алеях пройду і послухаю тишу, вже проспекти стрімкі розсипають вогні.
Я ніколи, ніколи тебе не залишу, адже як нам без нього тобі і мені. Ах, Суми, Суми місто, веселкове намисто, веселкове намисто, зі щастя й пісень, і на душі так чисто, красиво, урочисто, нехай так гарно буде усім вам кожен день, нехай так гарно буде усім нам кожен день.